Тема сім. Перетин поверхонь. Основні теоретичні відомості. Лінією перетину поверхонь називається лінія, точки якої належать обом поверхням водночас. Її форма залежить від, від форми та взаємного положення поверхонь, рисунок п'ятдесят сім. Дві криві поверхні перетинаються по просторовій кривій лінії. Лінія перетину двогранних поверхонь просторова ламана. Лінія перетину кривої поверхні з гранною просторова ламана, ланки якої дуги плоских кривих. Основний метод побудови ліній перетину поверхонь – метод поверхонь-посередників. Алгоритм графічних побудов представлений на рисунку п'ятдесят вісім. Вибрати посередники, які перетинають задані поверхні по найбільш простих лініях, прямих або колах. Далі провести посередник дельта та побудувати лінії перетину посередника з обома заданими поверхнями М, що дорівнює дельта перетинається сігма, та N, що дорівнює дельта перетинається з омега. Визначити точки перетину побудованих ліній К, що дорівнює М, перетинається з N. Ці точки належать лінії перетину заданих поверхонь К, що належить L. Вибрати новий посередник та повторювати вище вказані дії, доки не буде одержано достатньо точок для побудови лінії L перетину поверхонь. З'єднати одержані точки, враховуючи видимість окремих частин ліній перетину. Побудову лінії перетину слід починати з визначення характерних точок, до яких відносяться точки на обрисах поверхонь, точки найвищі і найнижчі, крайні ліві і крайні праві на усіх проекціях. Побудова ліній перетину поверхонь за допомогою посередників площин окремого положення. На рисунках п'ятдесят дев'ять шістдесят наведено побудову лінії перетину поверхонь конуса і циліндра. Посередники. Горизонтальні площини сігма, сігма два в даному випадку, та дельта, дельта два в даному випадку. Ці площини перетинають конус по колах, а циліндр по прямих, тобто по твірних. Фронтальна площина омега в даному випадку омега один, яка перетинає поверхні по обрисах на фронтальній проекції. Характерні точки перетину. На горизонтальній проекції точки три один і чотири один, які належать обрису циліндра, посередник площина сігма два. На фронтальній проекції точки один два і два два, що побудовані за допомогою площини омега один. Побудова ліній перетину поверхонь за допомогою сферичних посередників. Для використання сферичних поверхонь як посередників необхідна наявність наступних умов. Обидві поверхні, що перетинаються, поверхні обертання, вісі поверхонь перетинаються і вісі поверхонь паралельні одній площині проекції. Якщо центр сфери належить осі довільної поверхні обертання, то поверхні перетинаються по колах, які на одній площині проекції зображуються відрізками прямих, тобто проєцюються у відрізки прямих, що зручно для їх застосування як посередників при визначенні лінії перетину поверхонь обертання. Малюнок шістдесят один. На малюнку шістдесят два наведено приклад визначення лінії перетину двох конічних поверхонь із застосуванням сферичних посередників. Центри сфер посередників знаходяться в точці О, яка задана двома своїми проекціями О один та О два, перетину осей заданих конічних поверхонь. Сфера дельта-штрих найменшого радіуса R мінімум дотикається до однієї з поверхонь, а іншу перетинає. З її допомогою визначені точки три і чотири. Сфера дельта максимального радіуса R максимум проходить через найвіддаленішу точку перетину обрисів поверхонь. З її допомогою визначена точка один. Оскільки обидві поверхні мають спільну фронтальну площину симетрії, їх обриси на фронтальній проекції перетинаються. Тому сферу максимального радіуса можна не будувати, а безпосередньо визначити точки перетину обрисів на пі два. Це точки один і два. На рисунку шістдесят два наведена сфера дельта з двома штрихами проміжного радіуса, яка визначає точки сім і вісім. Горизонтальні проекції точок три, чотири, сім і вісім Побудовані за допомогою паралелей зрізаного конуса. Для визначення точок на обрисі конуса з похилою віссю проведена горизонтальна проекціююча площина сігма, задана своєю проекцією сігма один через одну з обрисних твірних. Ця площина перетинає обидві поверхні по твірних і визначає точки п'ять і шість. Отримані точки з'єднані кривою лінією з урахуванням видимості. Окремі випадки. Теорема Монжа. Якщо дві поверхні другого порядку описані навколо третьої поверхні другого порядку або вписані в неї, то лінія їх перетину розпадається на дві плоскі криві другого порядку. Комплексне креслення цього випадку ми бачимо на малюнку шістдесят три праворуч. Перетинаються дві поверхні – конус і циліндр. Треба побудувати лінію їх перетину. Для отримання рішення необхідно знайти послідовність точок, що належать обом поверхностям, поверхням одночасно. Потім ці точки з'єднати в необхідному порядку. Побудуємо проекції заданих поверхонь на вигляді зверху та вигляді зліва. Почнемо розшук рішення з отримання найвищої точки. Для цього на площині пі два проводимо вертикальну площину, що проходить через ось обертання обох поверхонь. На вигляді спереду ця точка знаходиться на перетині обрисних твірних заданих поверхностей. Поверхонь. Позначимо її один, два штрихи. Ця точка на вигляді зверху та зліва лежить на площині симетрії поверхонь. Один штрих, один, три штрихи. Визначимо найнижчі точки лінії перетину циліндра і конуса, які на вигляді зверху знаходяться на перетині обрисів заданих поверхонь. Два штрих. На вигляді спереду вони належать проекції основання, так само і на вигляді зліва. Визначимо точки, що є границями видимості. Для цього покажемо стрілкою напрямок погляду на поверхню циліндру. Зеленим кольором позначимо зону видимості циліндру. На вигляді зверху позначимо три штрих, граничні точки видимості. Проведемо через ці точки коло.
Переріз конуса. По лініях зв'язку на вигляді спереду будуємо відповідну площину гамма один. За лінією зв'язку будуємо проекцію цієї площини на вигляді зліва і будуємо проекції точки три на площинах проекцій пі два та пі три. Знайдемо ще характерні точки лінії перетину. На вигляді зліва вони знаходяться на обрисних твірних конуса, на пі два в площині симетрії конуса, на пі один. Ці точки позначимо їх чотири штрих на перетині обрису циліндра та площини симетрії конуса. Проводимо через ці точки кола, переріз конуса. За лініями зв'язку будуємо на пі два відповідну горизонтальну площину гамма два. І по лінії зв'язку будуємо її проекцію на пі три. На пі два і пі три будуємо проекції точки чотири. А тепер побудуємо ще декілька проміжних точок. Для цього в інтервалах між точками один і чотири, чотири і три вводимо допоміжні січні площини рівня гамма три, гамма чотири, гамма п'ять, гамма шість. Розглянемо побудову на прикладі площини гамма чотири. Вона пересікає циліндр і конус по колам. Будуємо проекції цих кол на площині пі один і позначимо шість штрих точки їх перетину. Знайдемо проекції цих точок на пі один і пі три за законами проекційному, за законами проекційного, проекційного зв'язку. В цей самий спосіб знаходимо решту точок лінії перетину. З'єднавши всі отримані точки плавною кривою, збудуємо шукану лінію перетину. На вигляді зліва невидима частина лінії перетину зображена штриховою лінією.